Привіт, я Юрій Петрушевський. Якщо ви мене бачите, то це означає, що розпочався огляд пропаганди.
В Москве бодрым, не могу сказать, что прям уж совсем бодрым, что все прям вот открыли глаза и забегали тут невменяемые.
Добрий ранок.
Нет. Нет, конечно. Но тем не менее. Ночная атака беспилотников, украинских беспилотников на Москву. А, как пишут украинские пропагандисты, это была спецоперация Главного управления разведки Минобороны Украины.
Ой, мені здалося, чи в Москві поступово звикають до дронів, які летять в столицю і десь там трошки кудись прилітають. В принципі, все логічно, до хорошого швидко звикаєш.
Шокировала и, и в принципе может шокировать людей только в первый раз. Когда была первая атака, да, действительно, все были в шоке. Да как же так? Мы же в сердце империи, мы же Третий Рим, и сюда, значит, долетает какое-то дерьмо, сделанное на коленками, черт знает кем. Но потом было еще раз
Цей Мардан, як справжній росіянин, плекає особливу любов до дерьма, особливо яке зроблено на коленке. Тому, якщо ви теж вловили глибину цієї алегорії в його словах, то поставте лайк цьому відео, обов'язково підпишіться на канал і поставте дзвіночок, щоб не втрачати зв'язок з реальністю і дивитися свіжі огляди пропаганди.
проблемы. Ладно. А просто, понимаете ли, в чем дело? Ну, прилетело и прилетело. Но параллельно этой новости же а, те самые москвичи, которых интересует политика, они читают новости другие.
Ну, звичайно, звичайно, москвичі читають другі новості, вони не читають, що прилітають дрони. Ні. Ну, прилетіло і прилетіло, знаєте, потрапили в Кремль, ну так влучили, да, потім влучили в будівлю ГРУ, ну влучили, трошки влучили в будівлю Міноборони. Ні, ну це ж нормально, це така, знаєте, ознака величия, типу, всі хочуть вас знищити, значить ви великі.
Наркоты украинского президента. Я напомню, что в его Верховной Раде было заявлено, что как только Украина освободит полуостров, крымский наш с вами, который они по ошибке считают своим, то всю территорию Крыма засадят марихуаной.
Исходим из того, что этим наркоманским фантазиям никогда не придется сбыться ввиду того, что Крым наш, и с контрнаступом, слава богу, вообще ничегошеньки не задалось.
Як тільки вони починають кричати про шмаль, <laughs> якусь, яку засаджують, про контрнаступ, який не вдається, то ти розумієш, що насправді все йде окей. Звичайно, що може на Заході та й в самій Росії очікували, що це будуть такі повномасштабні, як в Другу світову, м'ясні штурми, коли а, вся армія біжить. Ні, насправді ми діємо досить логічно, ми пробиваємось маленькими групами, ми звільняємо свою територію, тому що це наша територія, поступово, потрошку, потрошку, тому головне, що ми рухаємось. А ще для мене головне, що Росія вже починає навіть не ховатися, що їй не вистачає боєприпасів, і Шойгу з протягнутою рукою поїхав в Північну Корею.
Массовой информации пишут, что министр обороны России приехал за патронами, за оружием, в частности, за ста пятидесятидвухмиллиметровыми северокорейскими снарядами, мол, склады у них ломятся, и они с удовольствием решили ими поделиться с Москвой. Но едва ли мы получим хоть какие-то подтверждения этой информации. Но если так, то, наверное, и слава
І слава Богу, каже Скабєєва, ну реально, це ж така собі, знаєте, ознака величия, коли ти їдеш просити снаряди <laughs> до диктатора в Північну Корею. Або ще один момент, як вони починають розганяти тему про вагнерівців в Білорусі, і що, типу, вони підуть в наступ на польські міста. Блін, це ж яким треба упоротим бути, <laughs> щоб в це вірити, що е, люди, які півроку брали Бахмут, е, просто знищили його під нуль, в принципі, так? І що ці ж люди зможуть зробити якісь там військові операції проти країни НАТО.
Считаете, что диверсанты не пройдут малыми группами и не доберутся до этого польского аэродрома? И поверьте, белорусские пограничники не станут им мешать. А какие у нас есть для этого правовые основания? Люди хотят посетить Европейский Союз. Поляки сами прервали с нами все отношения в сфере охраны государственных границ. Наш оперативник или командир заставы польскому коллеге даже позвонить не может, если он увидит в бинокль этих вагнеровцев.
Це ж наскільки треба бути куколдом, щоб усвідомлювати те, що в тебе не те, що немає армії, в тебе не те, що немає прикордонників, ви просто... Вам просто кажуть, що на вашу територію рухаються сім тисяч чи там п'ять тисяч скільки тих вагнерівців, озброєних чуваків, і вони будуть тепер жити е, поруч з вашими жінками в лісі, половина з них реально якісь там представники кримінального світу, і ви це хаваєте, і типу такі тішитесь, що гіпотетично вони можуть піти в наступ на Польщу, але ніколи вони ж, зрозуміло, туди не підуть.
Це наскільки треба бути обмеженим, щоб спочатку розповідати, що це Польща намагається на вас напасти, а потім, типу, говорити про якихось диверсантів-вагнерівців.
Я не исключаю, что вот партизаны, люди доброй воли, они могут устроить в этом Жешуве э, поганом, значит, э, в аэродроме, потому что город-то хороший, значит, э, ту самую знаменитую бавовну.
Знаменитою бавовною. А, але, знаєте, в цьому всьому, я коли от слухаю цих всіх російських пропагандистів, як вони кажуть Бахмут, як вони кажуть бавовна, я розумію, що насправді ми там задаємо цей темп наративів, тому що, ну, реально вони, ви б думали, да, щоб на Росії один у Скабєєвої звучало слово бавовна. Але насправді, якщо повертатись до цього білоруського кордону, то... Коротше, відео, як, як насправді відбуваються ці прориви Д Р Г. Дивіться. Людоньки, що ви розуміли, це ця стіна, яку побудували на кордоні Білорусі і Польщі поляки, і це перевдягнуті білоруські прикордонники кидають каміння в цей паркан, вони б'ють палками по цьому паркану, ну, типу, провокуючи якось польських своїх колег, чи не знаю, чи вважають вони колегами, але от, <laughs> от, от така от вона реальність. Я оце задаюсь питанням, цікаво, чому вони не кидаються камінням в українських прикордонників? Чому таких ситуацій не відбувається на українському кордоні? Тому що трошки жим-жим.
Польша пытается оттяпать, отъесть и так далее кусок территории. И э, это связано с Западной Украиной, с Белоруссией. Надо отметить, что не только здесь мы видим то, что уже видели в истории двадцатого столетия.
Я, знаєте, інколи плутаюсь. Тобто Польща е, хоче відтяпати Західну Україну, і в цей час вагнерівці е, хочуть малими ДРГшними групами вторгнутися в Польщу, щоб що? Щоб врятувати Україну від захоплення Польщі. Блін, якась дивна у них оця їхня інформаційна війна. Що взагалі відбувається? Десь ця логіка втрачається, вам так не здається?
Да, мы не выигрываем, но Третья мировая — это слишком э, тяжело.
Можна.
Не виграєте і не виграєте ніколи, бо ми задаємо тренди. Друзі, е, хочете, щоб трендів було побільше і ми звертали увагу на всі ці заяви ще частіше, то, будь ласка, підтримуйте нас спонсорством. Для цього під відео є кнопка «Спонсорувати», або купіть каву чи пивко, для цього натисніть на лінк Buy Me a Coffee. Одноразовий донат нам точно не завадить. Дякую вам усім, сподіваюсь, ви вже пролайкали і підписалися. Побачимось вже дуже скоро. Всім па-па!